Приймальне відділення. Саме із нього починається лікарня, адже воно важливе лікувально-діагностичне відділення, призначене для реєстрації, прийому, первинного огляду, санітарно-гігієнічної обробки хворих і надання кваліфікованої медичної допомоги. Тому наскільки професійно, швидко і організовано діє медичний персонал цього відділення, в певній мірі залежить успіх подальшого лікування хворого, а при невідкладних станах і його життя.
Пацієнти мали можливість не тільки консультації педіатра, а також проведення діагностичних обстежень і лабораторної діагностики. Досить важливо для того, щоб лікарю поставити попередній діагноз і вже визначити, чи особа може бути вдома, чи все-таки вона повинна бути госпіталізована.
Хоча інколи доводиться заспокоювати батьків, які звернулися із травмами чи іншими захворюваннями.
Якщо мамі потрібна психологічна підтримка, ми завжди раді їй допомогти, заспокоїти, втішити.
У цьому відділенні за потребою можуть викликати лікаря вузького фаху та провести лабораторне обстеження, що допомагає швидко та якісно призначити лікування.
Якщо ургентна е, ситуація, лікар вирішує, в яке відділення покласти дитину, з чим дитина поступає. Хірургічне відділення, педіатричне відділення, один, два, три, відділення інтенсивної терапії.
Весь персонал обласної дитячої лікарні працює на потреби пацієнта. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».